Отже, Україна дійсно просила у Штатів ракети «Томагавк», однак інформацію про це злили, і тепер президент Зеленський дорікає Білому дому. Каже, це була конфіденційна інформація між Білим домом і Україною. А як розуміти всі ці повідомлення? Це означає, що між партнерами немає нічого конфіденційного. Кінець цитати. Ну а поки в Білому домі розмірковують над доцільністю збільшити підтримку України, ворог окупував Богоявленку, Новоукраїнку, просунувся в Селидовому та Ясній Поляні. Окремі військовослужбовці і навіть народні депутати у засобах масової інформації кажуть про обвал фронту. Але Генштаб так не вважає. Чи дійсно ситуація на фронті кардинально змінилася і з якими проблемами стикаються сили оборони? Станом на зараз питаю в Івана Тимочка, голови Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, добрий день.
Доброго здоров'я, радий бачити.
Навзаєм. Скажіть, не може бути е, ця купа інформації негативною е, і ПСО, якщо і народний депутат каже про жахливу ситуацію в системі управління військом, і от генерал-майор зе ес у Дмитро Марченко каже, фронт на Донбасі посипався. Процитую, це не військова таємниця, у Селидове зайшли росіяни, там закріплюються. Думаю, найближчим часом обійдуть його кільцем і захоплять повністю, щоб дасть їм тактичний вихід на Покровськ. Що відбувається? Наскільки все складно?
Ну, дивіться, я, звичайно, не генерал і я не керую напрямками, але наскільки я знаю, що таке посипався фронт, це коли обвалюється оборона там на відтінку двадцять-тридцять кілометрів, ширину, глибину, коли війська потрапляють в оточення, коли відбувається втеча, немає хаосу при відступі, коли ми бачимо, що ворог займає плацдарми, розширює і наступає обвально швидко. Ну, от таке, як був обвал, коли ми наступали на Харківщині. Оце був обвал російської оборони. Навіть назвати обвалом російську оборону, наприклад, на Херсонщині, хоча російські війська відступали і тікали, але ми ж знаємо, як вони зуміли форсувати Дніпро. Я просто для прикладу наводжу на тих успішних наших операціях, які ми проводили. А казати, що на напрямку, в якому тривають важкі бої вже мінімум два роки, де дійсно усе поруйновано, де надзвичайно величезне, напевно, максимальне скупчення ворожих сил, то ми можемо говорити про складну обстановку, ми можемо говорити про серйозну загрозу для нашої оборони, ми можемо говорити про труднощі, з якими е, наші військові стикаються на цьому напрямку, але говорити про обвал, ну, я не бачив, може ви бачили колони наших полонених військ у російському тилу.
чи може десятки одиниць техніки, яку ворог узяв, чи може ми бачили склади з боєкомплектом, на фоні яких фотографуються кадирівці чи росіяни, де є українське маркування чи там наших союзників. Ну, якщо відступають, так, ну, значить це приймається якесь рішення. Рішення воно приймається на рівні тої ситуації, яка, скажімо, відома старшому командуванню. Вона далеко може бути невідомою для навіть команди, командування там середньої ланки. Тут, я би, знаєте, так, звичайно, потрібно на це звертати увагу, так, потрібно комунікувати з суспільством, потрібно, можливо, роз'яснювати причини, принаймні для того, щоб не було, знаєте, придуманих е, факторів, бо коли мовчання, воно інколи дійсно завдає більше шкоди, аніж часткове інформування, це теж правда. Можливо, тут проблема в комунікації, в інформаційній, бо на півтора тисячі кілометрів лінії фронту, де ми маємо, а тепер, напевно, і більше, ніж півтора тисячі з урахуванням Курщини, ми говоримо, сконцентрували всю увагу на Донеччині, півдні Донеччини. Ну, це, з іншої сторони, правда, бо там ідуть гарячі бої, але бої на півдні Донеччини нічим не відрізняються по інтенсивності боїв на, на рівні, скажімо, на рівні того ж самого Курщини чи Харківщини, і там набагато успішніші військові операції. Так, на жаль, десь нам приходиться відступати десь. Звичайно, потрібно робити висновки. Повторюсь, звичайно, потрібно, власне, спілкуватися з суспільством. Звичайно, обов'язково потрібно комунікацію покращувати всередині, між структурами, робити висновки, де є слабкі ланки. Але переносити це у формат якоїсь спільної загальної зради чи неуспішності, так це, це перше, що оборонами керують ті ж самі генерали, ті ж самі офіцери, які керували успішними операціями наступу на російську армію. Це ті, ті ж самі генерали, які керують успішними ударами по російських тилових складах, по їхніх заводах, військових центрах. Ті ж самі керують наземними операціями. Просто, на жаль, війна – це не завжди успіх, як і не завжди поразка. Війна – це, мені дуже подобається така фраза, що на війні виграє той, хто робить менше помилок, а не більше подвигів. Оця ситуація зараз, на жаль, вона у нас є. Так, десь видно, наклалася ситуація лінії фронту з якимись внутрішньополітичними ігрищами, на жаль. На жаль, як це завжди буває, багато політиків, які не мають якихось особистих досягнень, намагаються на популізмі досягнути якихось своїх особистих цілей чи досягнути якихось особистих рейтингів.
І в цілому це призводить шкоди. Тоді, як, скажімо, військові не завжди можуть інформувати про реальний стан подій, чи про свої оперативні чи стратегічні задуми. Вони не можуть, не завжди можуть, наприклад, реально пояснити, чому був відвід військ на тому чи іншому напрямку. Ну, не вийде генерал і не скаже, у нас на напрямку тут там осу якогось Лиман чи що, немає резервів, у нас резерви тридцять відсотків, він цього ж не зможе сказати, правильно? Він, мов, він просто, але його тоді назначають винним, бо це комфортно. Нас завжди люблять, знаєте, як і піднімати, так і зразу звинувачувати в чомусь. Всі ті, хто бігли фотографуватися до наших генералів, коли успішні операції, тепер біжать десь там. Чи, ну, не знаю. Одним словом, мені ця ситуація насправді суб'єктивно дуже не подобається, оскільки історія завжди говорила і завжди показувала, що ми завжди програвали бої, коли суспільство починало не довіряти або звинувачувати своїх полководців, потім віддавати ворогу. Пригадаймо всі козацькі повстання, згадаймо е, українську революцію сімнадцятих років. Поки ми трималися і всі дійсно підтримували бойові дії, тривали, ворог не міг перебороти. Коли народ починав вірити в поганих генералів чи в командирів, яких потрібно віддати в жертву і все буде щастя, закінчувалося тим, що знищували і командирів, і знищували, власне, і простих рядових солдат, і народ. Оце, оце важливо нам зараз усвідомити. Чи зможуть це усвідомити наші політики і переступлять через себе і відмовляться від своїх політичних рейтингів е, во ім'я підтримки армії? Ну, історія час покаже, я не знаю.
А до чого тут політики? Що заважає Генеральному штабу, військовим вийти і сказати, ми вийшли з Селидового? А якщо всі, ну, окремі військові, окремі навіть вже народні депутати, і політики, і військові, всі навколо кажуть, що ми вийшли, Генштаб про це не повідомляє. Зараз росіяни кажуть, Зе Ес У починають відходити зі східної частини Курахового, і, і якщо це підтвердиться, ну, виявиться так, що росіяни першими кажуть правду, е, ніж українці, ворог е, інформує краще, ніж е, власна держава.
Чому? Бачите, проблема в тому, що у нас вже ми дожилися до того, що призначення комбатів комбригів чи проведення військових операцій має з якогось дива погоджуватися з депутатами, з політиками. Чуть не від них погодження, супровід, пересування військ, кадрові переміщення – це все мають втручатися депутати, помічники депутатів, політики, чиновники. Всі хочуть контролювати процес військових, не бельмесаючи в військовій справі. Ви говоримо про, ну так, звичайно, якщо ворог знає, що він досягає якихось успіхів, він поспішає про це озвучити. Коли війська відступають, вони максимально намагаються це приховувати, щоб не було відомо шляхів відступу, ротації. Згадаймо сімдесят другу в Вугледарі, згадаймо третю штурмову під Авдіївку. І тільки політики озвучували переміщення військ, цих бригад, чим усе закінчувалося. Дуже і дуже сумно. А Росія розповідає про свої неуспіхи і поразки на Курщині. Росія розповідала про свої, свою поразку в, на заводі у Вовчанську. А Росія розповідала про свої втечі з Харківщини. Два тижні вони мовчали. І так ми можемо говорити до безкінечності насправді. Тобто кожна зі сторін, я, я ж кажу, говоримо за очевидність, за реальність. Кожна з сторін а, свої маневри чи свої невдачі буде до крайнього приховувати або обмежувати інформацію не тому, що вона боїться осуду, тому що вони намагаються мінімізувати ризики чи мінімізувати проблеми. Якщо вже, вже все остаточно стає зрозумілим, коли вже не можна провести контрміри, коли зрозуміло, що війська закріпилися на якихось конкретних позиціях і вже зупинили чи, скажімо, обмежили просування противника, звичайно, тоді це озвучується. Так, це політично не яскраво, так, це не додає політичних рейтингів, так, на цьому не знімеш телешоу. Але так, це насправді відбуваються бойові дії. Сіро, рутинно, безперервному такому взаємодії. А якщо говорити за класиком, ну, війна – це, це по суті, політика постійного обману і дезінформації. І це теж потрібно робити, щоб ворог не розумів. Бо навіть якщо політики озвучили, наші вийшли із, назвемо звідки, з Вугледару чи будь-де. І що? Що вони змінили? Коли політик констатує, чи депутат, чи політик, цивільна особа, що війська вийшли з Вугледару, що він досягає? Окрім того, що він проконстатував і приписав собі як себе як інфоцентр. Він вплинув на зміну лінії фронту, він зумів зорганізувати підтримку бійцям чи військовим, він, скажімо, попередньо скомунікував з, з кимось. Ні, цього не відбувається. Вони теж постфактум. Просто змагання, хто перший озвучить гіршу новину. Якщо раніше, знаєте, погано, тих, хто погано давав інформацію, страчували, то зараз їм до, насправді виростають рейтинги. Ну, живемо ми в інформаційному світі, тут нічого не зробиш. Можливо, і це теж потрібно, комунікація і спілкування суспільства з комунікаторами, бо по великому рахунку теж будемо чесні, що суспільство і делегує багато повноважень, власне, своїм представникам, що виконавчої, що законодавчої влади, щоб вони його і інформували, і комунікували, і захищали, але не зловживали. Зараз в умовах війни потрібна загальна консолідація. Нікому не стане від того легше, що депутат написав п'ятдесят постів з критикою командувача, чи п'ятдесят постів з критикою військових.
Але забувши при цьому згадати, що він і його команда ввалили п'ять місяців закон про посилення мобілізаційних процесів. Депутат, який каже, що немає військ, бігає і всюди критикує центри комплектування. Ну, воно так не працює. Або хрестик зніміть, ну, або ми знаємо, та, або трусики надіньте. Не може бути, коли ви хочете бути добрими до тих, хто не хоче захищати, і хочете бути добрими до тих, хто захищає, а конкретики немає. Оце, на жаль, найбільша проблема, яка чомусь почала загострюватися зараз у нас у суспільстві. Бо військові воюють понад силу можливостей своїх, понад свої можливості. Це факт. І звинувачувати військових від солдата до командувача – це е, половина, а то й навіть четверта частина проблем. Проблеми, як суспільство координує, підтримує свою роботу військових, яку допомогу надає, які бажання виявляють, яка підтримка відбувається. Те, що депутат поїхав, сфотографувався на пустих фортифікаціях, але закон змінив, який став на захист тих, хто ухиляється. Як би ми не кричали про поганих прокурорів чи генералів, але якщо депутати дотепер не зняли обмеження на їхнє зловживання пенсій, як би ми не критикували зараз МСЕКи, через яких тисячі ухилянтів мають можливість уникнути призиву, але якщо депутати не проголосували закон, який обмежує ці маніпуляції, нічого не змінюється. Як би ми не кричали про зниження мобілізаційного віку наші депутати, але якщо вони не провели серйозний аудит того, що вони дозволили закладам несподівано навчальним до двохсот тисяч збільшити набір студентів, різко там віку двадцять п'ять і далі, чи незрозумілі, е, власне, е, оці, які зараз переглядаються бронювання півтора мільйона, то критикувати поганих військових чи генералів не варто. Потрібно зробити максимально все для того, щоб армія була максимально ефективною, уже після того питати командування, чому вони не виконують свої завдання, скажімо, на базі ефективної, підготовленої для них бази. На жаль, зараз така у нас історія. Чи це зуміють зрозуміти е, політики, я не знаю. Е, чи е, зможемо ми, скажімо, встигнути це до тотальної системи звинувачень і протидій, теж не знаю. Маю сподівання, що все-таки оці політичні ігрища десь зупиняться на найближчому часі. Можливо, це якісь політичні кон'юнктури, які хочуть підтасуватися під там якісь вибори в Америці, бо теж будемо чесні, що дуже величезний частина порядку денного політичної діяльності України зараз так чи інакше прив'язана до постфактум президентських виборів в Америці, до виборів там в Європейському Союзі, налагодження якихось там взаємодій, комунікацій надалі. Але все-таки перше треба перемогти на війні. Не переможемо на війні, ну, можливо, хтось з депутатів і буде перемагати в боротьбі депутатів у Російську Держдуму. Ну, нас не буде тоді, як, як нації. На жаль, така правда.
Секретар Ради національної безпеки і оборони пан Литвиненко заявив, що до сил оборони планують залучити, призвати ще сто шістдесят тисяч людей. Е, наскільки це, ну, якщо розшифрувати, багато чи мало, наскільки важко стільки е, мобілізуватись з одного боку, а з іншого боку, е, наскільки ці сто шістдесят тисяч покращать ситуацію на полі бою. Я чув від військових, що є велика проблема із високим рівнем С З Ч, і скільки б тут не мобілізували зараз, треба вирішувати інше. Власне, реформи мають відбуватися на рівні мобілізації, підготовки військових, рекру-, рекрутингу. Як ви це прокоментуєте?
Я це можу повторитись хіба. Якщо буде не створена суспільна база, чи вона ламається, то, на жаль, все решту можемо говорити і по-різному. Знову ж, в мене питання, чому депутати чи навіть керівники там комітетів депутатських, не військові, озвучують цифру про сто шістдесят, п'ятсот тисяч, що там було раніше триста, немає значення. Чому вони озвучують конкретні цифри? Хто їх уповноважує на це замість військових? По великому рахунку, що ми даємо? Ґрунт для аналізу ворогу? Чи що? Чи вони що? Вони знають, які ми маємо, плануємо стратегічні завдання зараз на найближчі часи, термін. Що зміниться, окрім...
Ви маєте на увазі сто шістдесят тисяч? Це слова секретаря Ради національної безпеки і оборони.
Ну, я ж кажу, що, от для чого це озвучувати?
Це... Угу.
Чому ми даємо повід, даємо, дають причину для маніпуляцій? Цього не озвучує військове командування. Чому? Бо вон, його завдання стоїть перемагати в війні, я повторюсь. Політики намагаються привернути на себе увагу. Це, це, це дуже болюча проблема, дуже величезна. Для чого? Щоб сколихнути суспільство. Хто буде перевіряти, чи призвали сто шістдесят тисяч, чи двісті, чи сто? Як це буде визначено? Хтось буде давати звіти? Для чого цими цифрами чергове щось будоражувати чи визначати? Навіть якщо це озвучили військові на е, засіданнях, чи це озвучили десь військові, і він отримав цю інформацію від військових. Чи уповноважені цивільні, навіть голови комітетів, чи секретарі, не має значення. Озвучувати сугубо військові стратегічні це, це цифри чи плани задумів.
Ну, я кажу, я не знаю, коли в нас у суспільстві навчаться розуміти, що в нас війна, що в нас не виборчі перегони, що в нас усе дуже серйозно. На кону стоять не прапори на політичних сил, на кону стоїть виживання країни. Ми ж от постійно чомусь, знаєте, такі от, от стрибки на одні й ті ж самі граблі. Якщо би це, я розумію, ну хіба може це було погоджено на, на рівні, скажімо, ставки головнокомандувача? Чи, ну, комітет Верховної Ради, будь-який комітет, він точно не уповноважений на проведення мобілізації. На це відповідь уповноважені, якщо беремо в Збройних силах, Генеральний штаб по вертикалі командування безпосередньо, які відповідають за родами, напрямками військ і так далі. Оці так люди можуть озвучувати цифри, вони мають аналіз військовий, якщо це потрібно, знову ж, якщо це не несе загрози для мобілізаційних процесів. А ну, вони ж не впливають, вони можуть заслуховувати звіти, вони можуть на підставі пропозицій військових чи на підставі якихось інформації чи е, аналізу, який вони отримують, скажімо, з різних джерел, можуть приймати рішення для того, щоб покращити процес чи мобілізації, чи посилення військ. Але точно безпосередньо вони не є виконавцями і відповідальними за цю роботу. Оце важливо розуміти. Бо, знову ж, політики наозвучують цифри, наозвучують питання і так далі. І потім самі ж тиснуть на військових, щоб це підтасувати під їхні заявки. Бо політик не хоче визнати, що він, що він сказав дурню, чи не політик не хоче визнати, що він сказав зайвого, чи, чи він хоче свої... Це абсолютно, я говорю зараз про всіх. Нас, на жаль, про це, можливо, у мене особисто упереджене відношення. Але в мене найбільше зараз питання до нашого законодавчого органу. Чому депутати почали масово втручатися в роботу е, оборонної системи України, організації проведення оборони? Хочете здійснювати нагляд, контроль? Працюєте в комітетах, викликаєте відповідальних осіб, отримуєте інформацію, збираєте аналіз, приймаєте якісні рішення на підтримку і тоді питаєте командування, знову ж, чи командирів, маєте безліч законних шляхів звертатись на міністрів, на генералів, на всіх, для того, щоб виправляти помилки, чи виправляти, чи проводити ефективну роботу. Точно не рішення звинувачувати всьому військових. Зараз, на жаль, ми маємо таку тенденцію в цілому Україні, що коли почалися проблеми на фронті, звинувачують одних військових. Ну, це не є проблема, не є тільки вина військових. Те, що я кажу, суспільство має цілком консолідуватися для перемоги. Інакше, на жаль, ми будемо мати далі оті самі граблі.
Пане Іване, дякую вам за розмову, за інформацію. Будемо аналізувати, якщо є з чим посперечатися, звертаюся до глядачів. У коментарях під відео це можна зробити, висловлюйте свою думку. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться, якщо тут вперше.